Так, новиночки в ножеманії.
Новинки. Нові. А, ні, я брешу. Майстер новий тільки один. Решта — це майстри, які вже є в ножеманії, але ножі нові. Нові, цікаві, ми хочемо про них розповісти.
Загалом новинки з'являються досить часто. Просто ми не часто про них розповідаємо, тому що в основному ці новинки вони з'явилися, ми хочемо про них щось розповісти, але ми не встигаємо, бо ви їх одразу ж купуєте, тому що всі дуже круті новинки у нас з'являються.
Так.
Але сьогодні ми встигли вихопити декілька ножів, щоб вам про них розповісти.
З кого ми почнемо? З нового майстра.
Давай з нового майстра. Так, ну це один із...
Угу.
Да-да-да, зараз оцей сірий екран. Зараз я про це скажу свою думку. Спочатку про сам форм-фактор ножа. Це якут. Ми бачимо тут викований дол, тут у нас лінза, все як положено. Тут є такий мікро-мікро підводик, але виглядає все прям супер. У нас стабілочка на руків'ї, бочкоподібне руків'я, все як має бути. Тут вставка. З чого у нас тут вставка? Таке щось цікаве.
Здається, щось це текстоліт. Це наш рідний текстоліт.
Текстоліт, так. Так. Вставочка з текстоліту. Загалом, що хочу сказати, ніж виглядає максимально просто, максимально стилістично. Тобто це якут, це він повинен так виглядати, це робочий ніж. В руці він лежить класно. От, хоча, як для мене, трошки великовате руків'я, тому що в мене рука невеличка. Але в руці ось він прям чудово. Мені подобається. Мені взагалі подобається от саме така стилістика ножів, от, яка відносить нас десь трошки там на декілька сот років назад,
А може і тисяч.
а може і тисяч дійсно. І ось в такій стилістиці ножі мені дуже подобаються. Тут ще затемнене лезо, от, класно. Але стосовно піхов, ну, вони трошки не підходять по стилістиці до цього ножа. Вони класичні, шкіряні, гарно зроблені, але трошки в іншій стилістиці. Ось це єдиний такий дисонанс, який мене трішки так зачепив, але ну, це не принципово. Ніж в піхвах сидить добре, він, ну, якщо ви дійсно не захочете його прямо викинути з піхов, то він звідти нікуди не дінеться. Вільний підвіс, жорсткий підвіс, все як має бути.
Тут я маю додати, що... Зараз це нелегко. Хаємо. Я маю додати, що він не один приїхав до ножеманії, їх там 4 різних. І в деяких з них інші трошки ножни, чохли, або як це назвати, ну це точно не піхви.
Здавайся, піхви.
Та ні, піхви то хто вчив біологію в 9 класі, знає, що це інше. Дивіться, там більш аутентичний є варіант і трошки інші варіанти руків'я в ножів, майже такі самі клинки будуть. Плюс-мінус, можливо, десь на різниця там, в міліметри якісь по довжині, якісь нюанси по кольорам руків'я, там і горіх був з мамонтом. І, ну, я думаю, на сайті все вже є, переходіть, ви побачите це все. Буде з чого вибрати. Я не буду казати точний цінник, але ну, я так пам'ятаю, що доволі приємна ціна за такий ножик. Я його тестував, він доволі приємно ріже деревину. Ну, звісно, там папірці, картон, щось таке. І 100% буде гарно працювати по м'ясу за рахунок такої форми. Я думаю, що це якийсь мисливський ножик, риболовля, полювання, тепле руків'я. Тепле руків'я – це завжди приємно.
І давай трішки по ТТХ цього ножа.
Так.
У нас сталь H12MF на клинку, твердість 59-60 одиниць по Роквеллу, руків'я стабілізований сувель клена, загальна довжина 255 мм, довжина руків'я 135 мм, довжина леза 120 мм, товщина леза 4 мм, вага 160 грамів. І, до речі, ми не сказали про самого майстра.
Так, ми не сказали.
Пан Сергій, Крафт Карпенко бренд, родом з Запоріжжя, вже дуже довго займається виготовленням ножів та спеціалізується саме на якутських ножах. Тому я думаю, що майстер за роки свого досвіду вже досягнув певного рівня і його вироби, ну, є підтвердження цьому. Якщо ви не вірите, приходьте до нас і переконайтесь. Це у нас всі інші майстри в нас вже є в магазині, але сьогодні у нас від
Ну, це щось новеньке.
Oval and Oval у нас ось такий пазур велоцираптора.
Пазур відьми. Чи що це?
Та я думаю, це більше велоцираптор.
Кіготь динозавра.
Да, такий. Він якраз і по розміру плюс-мінус схожий, по формі плюс-мінус схожий. Ну, я думаю, так же само зможе і від лірики до практики. Це у нас керамбіт, плюс-мінус класичний, можливо. Я так не дуже добре знайомий саме з такою формою клинка, з керамбітами. Але це, якщо заглибитись в історію, то це бойовий клинок, який використовували народи Індії, біля Індії, на Сході. Що можна про нього сказати? До речі, друзі, якщо вас цікавить взагалі, як користуватися таким ножем, як ним ось ці ось там індійські ніндзі махають.
Були індійські ніндзя?
Так, є один дуже крутий чувак, Даг Маркайда, він спеціалізується на бойовому мистецтві володіння саме такими ножами. І от у нього є багато відео, багато пояснень, як ними користуватися. От я, власне, на нього підписаний і вам рекомендую. Він дуже класно розповідає саме про такого плану ножі і як ними користувалися колись, і як ними можна користуватися під час самооборони, наприклад. І ну, у нього це виходить дуже класно, бо він спец в цьому.
Ну, звісно, це.
А так, взагалі, в побуті для мене трошки незрозуміло, як ним можна. Ну, звичайно, там, можливо, ви зможете порізати ковбаску, огірки чи ще щось, там, відкрити посилку, але якщо ви на пошті витягнете ось цей ніж, то, я думаю, буде багато запитань.
Думаєш?
Я впевнений. Особливо людей, які будуть стояти за тобою в черзі. Виникне багато запитань, якщо ти дістанеш ніж і будеш відкривати посилку, особливо такими рухами, зворотнім хватом. І особливо у них в руках.
Треба спробувати якось, може, знімемо на новій пошті випуск.
Нова пошта, зв'яжіться з нами.
Ну, дивіться, я додам, що бачите кілечко. Звісно, ви купуєте керамбіти там у нас, не у нас, всюди собі. Хочете його, я не знаю, як показати, я це не вмію, не буду робити, але любите крутити там якось це. Подивіться спочатку відео від людей, які дадуть вам туторіал, як це робиться, щоб не відрізати собі пальці. Ножик гострий, серповидний. І якщо казати про його цивільне призначення, я думаю, що це ножик жнеця. Ви собі посадили овес для вашого ішачка і пшеничку збираєте.
А, того ж не ця.
Десь в саді підрізаєте в садочку своєму зайве листячко, гілочки, виноград, вишня, абрикоса, що у нас люди люблять, що росте. Десь вийшов на город, помідореньку собі одрізав, огірочок. Скоро сезон. Це саме те, що треба на городі в сезон. Самозахист від огірочків, кабачків, помідорів, баклажанів. Це воно. Якщо серйозно, класна, прикольна річ. Виглядає дуже цікаво. В ножеманії вона в двох кольорах. Там ще є чорний.
Ми принесли сьогодні зелений вам показати. Я думаю, що інший ви легко знайдете на сайті. Якщо чесно, всі мої там слова про помідорки і виноградик, це тому, що я більше нічого не придумав, я не користувався ніколи керамбітами. Тому, якщо у вас є ніж такої форми, подібний до того керамбіт, напишіть нам, будь ласка, як ви його використовуєте у вашому повсякденному житті. Ми запрошуємо вас, як завжди, в коментарі на обговорення. Пишіть нам, що ви знаєте, а ми ні.
І давай знову ж таки по ТТХ цього ножа. Сталь CR12 молібден ванадій, твердість 59 одиниць по Роквеллу, матеріал руків'я G10, загальна довжина 195 мм, довжина руків'я 80 мм, довжина леза 115 мм, товщина леза 4 мм, вага 135 грамів. І піхви йдуть з кайдексу.
Наступний ножик від майстра, який вже давно в ножеманії, це Dan Forge. Він трохи схожий за форм-фактором. Спочатку ми його так і назвали також керамбіт. Так, покладу сюди. Але це не зовсім керамбіт. Він називається Phobos. Я його спочатку назвав Heartbreaker. Тому що тут таке серце намальоване красиве, а з іншої сторони давно померлий дядько, який його протикає. Дядько протикає списом з серцем. Ніж цікавий, нічого не скажу, це, тут я вже розумію, як його можна використовувати, тому що я його спробував. Офігезно ріже все, що м'яке і так далі. Там якась деревина, липа, моя стандартна, картон, з паперами взагалі все справляється. Доволі зручний в руку. Я думаю, що кілечко мені незручно. Це таке вже суто моє. Що я їх не дуже полюбляю. Хоча, якщо його використовувати як мисливський ніж, то це буде зручно, тому що ви його можете десь кинули щось там, робите, потім знову повернулись, не треба його відкладати. Єдине, що мені заважає цей тімляк. Класний новий ножик, нова модель від старого доброго знайомого Dan Forge. Що скажеш?
В принципі, я з тобою погоджуюсь. Тут класна графіка. Тут, так, дійсно, ми бачимо давно вже такого. Слухай, він іще й... Або у нього така зачіска, як то кажуть, кабріолет, або то корона.
Корона.
Корона, да, або кабріолет.
Бачимо кардіограмку, яка тут, коли проткнули серце, то кардіограмка закінчується. Класно, логічно продумано, цікаво. Що я хотів би відзначити саме в цьому ножі, це геометрію клинка, а саме поздовжній клин. Тобто тут дуже тонкий, делікатний кінчик, який не призначений для того, щоб ним працювати десь длубати деревину, там щось.
Це різачок.
Він називається фобос. От якщо ви захочете зоофобусів повиколупувати десь з деревини, то він для цього не підійде, на мою думку. Тому що тут, я ж кажу, делікатний кінчик, треба з ним бути дуже обережним. Але загалом при роботі по продуктам він буде класно справлятися за рахунок зведення досить тоненького і спусків від обуху. Тому це якраз такий різачок, стильний, цікавий. Ну, ергономічний не знаю, в мою руку він лягає не дуже добре, тому що у мене рука знову ж таки маленька, і ось у мене палець, коли я просовую в кільце, то у мене пальці такі трошки розтопирені виходять. Мені незручно. Взагалі, от мій досвід користування ножів от з такими кільцями,
Незручно.
да, мені незручно. От, як ти казав, що там десь ти щось ріжеш, потім повісив ніж, там щось зробив і потім знову взяв його.
Ну, взагалі це було колись придумано для цього. Всі ці ножі, там Bird and Trout, вони були зроблені саме.
Так, я декілька разів намагався так робити там на риболовлі, коли там десь обід готуєш. Декілька разів намагався так зробити, якраз декілька разів порізався і перестав це робити. Тому, на мою думку, краще просто ніж або покласти, або якщо вже там ви хочете якось виділитися, то його простіше встромити десь в дошку, так, чи в пеньок, і таким чином залишити його в спокої.
Стромити.
Хоча кожен вирішує сам, як ним користуватися. Піхви АБС пластик.
Так, і тут невеличка кліпса на кишеньку.
Так, кліпса по типу ультикліп. Ніж сидить добре, але єдиний нюанс, ми, до речі, минулого разу також звертали увагу на це, немає упора під палець, тому тут одною рукою буде досить, хоча ні, в принципі,
Я думаю, якщо на кишені воно сидітиме на кліпсі, нормально вилітає.
чудово вилітає.
Офігезно, офігезно вилітає.
Все чудово, далі працює.
Як кажуть, з дуру можна і піхви зламати.
Да.
Ще хочу одну річ сказати. Також це на тему керамбітів і так далі. Напишіть, якщо у вас є досвід про ножі з цим кілечком. Напишіть, як кільця на ножі та інші кільця міняють життя.
У нас залишилось два, напевно, більш кухонних ножа.
А оце таке питання дуже спорне.
Да?
Ой, дуже, я б тут посперечався.
Окей, посперечаємося. Я вважаю, що це кухонні ножі.
А я вважаю, що це ножі від майстра, якого звуть Дмитро Кузнєцов. І він робить кожен раз нові ножі краще за попередні. Це нова партія. Ми вибрали два ножі, отак навмання просто з полички. Їх там набагато більше. Переходьте по посиланню, переходьте в ножеманію, подивіться, потрогайте руками. Класні ножики. Я був щасливий, коли, блін, я їх всі, ой, приїхало, цілий ящичок приїхав від Кузнєцова. Огонь.
Давай пройдемося по загальним, а потім даси свої доводи, що це не кухонні ножі, а я свої.
Добре.
Що хочу сказати, ну давай з червоненького почнемо. Перше. Лого. Клас. Мені дуже подобається. Ножі, лев, підпис майстра. Клас. Дуже подобається. Обробка самого руків'я. Виконано дуже класно, на дуже високому рівні. Піни. Обробка, це у нас G10 чи Micarta G10.
Так, це G10, 100%.
Обробка G10 от прям класно, хоч воно і відполіровано сильно, але в руці воно не ковзає. От мені дуже подобається. От
Кайфово, да? Це вручну, це він обробляє, це не ЧПУ.
навіть коли рука буде мокра, воно не буде ковзати. Поздовжній сатин. Дуже мало майстрів роблять саме поздовжній сатин. Це окрема каста людей, які реально сидять і от над цим заморочуються. Дуже-дуже таке тоненьке, тендітне зведення, спуски від обуха, N690. Ну, от, ну, кухня. Просто кухня. Тут також у нас на цьому ножі G10, обробка плюс-мінус така ж сама, але він трошки такий більш слизький, мені здається. Тут у нас вже йдуть червоні піни для контрасту. І, до речі, червоні проставочки також у нас йдуть під чорним G10. Лого майстра, поздовжній сатин. Тут трошки інша форма клинка, такий задраний шипфут, напевно, чи Wharncliffe, як його назвати, не знаю. Більше, напевно, до речі, я вважаю, що це більше, напевно, Wharncliffe.
Я думаю, нам напишуть. Пишіть, як що.
А як вважаєте ви, напишіть. В руці сидить класно, тут немає ніяких нюансів, вони дуже класно зроблені, тут увага до деталей, як зазвичай. Але чому я хочу дати аргументи, що це кухонні ножі? По-перше, подивіться на саму форму і розміри ножа. Маленькі, зручненькі. Тут у нас ми можемо працювати до дошки.
Ну, так, може, не сильно зручно буде, але якщо взяти ось таким хватом, то ви зможете працювати до дошки по продуктам. Ви зможете щось чистити, різати, щось підрізати десь. Хоча цей ніж, він трошки товщий йде по обуху, характеристиках ми потім скажемо. Зведення дуже тоненьке. А цей ніж, ну, це прям універсальний кухонник, на мою думку, тому що і форма леза, і товщина по обуху тут у нас менше 3 мм. Як я так бачу, ну, в характеристиках ми скажемо точно.
Так, менше 100%.
І прям максимально тонесеньке зведення, тобто це такий різак-різак. Ось я бачу це саме кухонними ножами. Тепер скажи, будь ласка, свою думку.
Так, давайте почнемо з самого, самого кухонного. Я поясню, чому цей ніж не кухонний.
Все ж таки кухонний.
Дивіться. По-перше, це така, тут є виїмка, я думаю, ви її бачите. Для чого вона зроблена? Для того, щоб він добре тримався в цих ножнах. Кайдекс зручно носити з собою. Тобто це вже передбачає якесь носіння. Ну, по кухні рідко хто ходить, да, з таким ножиком на поясі. Ви берете це на природу, полювання, риболовля, пікнік, туризм. Воно легеньке, зручне, не заважає вам на поясі. Далі, що роблять ножами? Ну, здебільшого. Ну, продукти ріжуть. Туризм – це ви порізати продукти. Якщо ви не лізете в якісь там супер виживання, продукти, що вам ще треба? Цей ножик чудово підійде для того, щоб розібрати якусь дичину невеличку, рибку, нарізати вам салатик десь на природі. Так, використання більш як по кухні, це Сергій правий. Але сам формат ножа і його матеріали, з яких він зроблений, да, це G10, все проклеєно, підігнано щільно, тобто нічого не лізтиме туди всередину, у вас не буде там шматочків м'яса, які гниють між металом і руків'ям. Ну, це все продумано. І зручний чохольчик. Це саме ніж турист. Він кухонний турист.
Кухонний.
Так, це про перший ніж. Тут ми не погоджуємось. Я думаю, що ви нас розсудите.
Ну, давай зійдемось на тому, що це польова кухня.
Ну, можливо, ну це для мене прям турист. Ну, турист, турист. Ну, риболовля, полювання, туризм. А оцей ножик, цей ножик, це саме ніж для мисливців. Це ніж, зараз я вам просто прочитаю, як він називається. Він називається Gourmet The Adventure. Це ніж для мисливців за смачною їжею. Це ніж для тих, хто шукає шмат гарного сиру, Пляшку гарного вина, м'ясо і так далі. Це ніж-компаньйон. Так, він створений для того, щоб різати продукти, але не на кухні. Це ножик, який легко вам замінить якісь ваші туристичні польові ножі, типу там, як він називається, той спайдерко популярний, Bow River і так далі.
До речі, у мене є Bow River, я ним майже кожен день користуюсь. Ну, це мій, ну так, звичайно, на кухні.
На кухні.
До речі, добре, що згадав. Обробка руків'я дуже схожа.
Дуже.
От я думаю, що він мені нагадує?
Все гладенько. Він нагадує Bow River, трошки інший за формою.
Bow River.
Але коли...
Інший за формою, зведення приблизно таке ж саме.
Та він трошки менший.
Але що хочу сказати. Тут N690. Bow River,
Там 8 хром, здається.
там я зараз не пам'ятаю, що там, але ну, воно сідає дуже швидко. Реально дуже швидко. Не знаю, як Енка буде тут сідати, але
Ну, він на 60 робить. Я думаю, що все триматиме. І чохольчик. Ну, це ж явно веселіше, ніж та китайська шкіра у спайдерки.
так. 100%.
Ну, не подумайте, що це була реклама прям саме цього ножа. Ну, це воно, ну, блін, приїхало, і воно мені так сподобалось. І цей ніж є в двох кольорах. В ножеманії вдвох. Цей ніж в трьох. Подивіться, зверніть увагу.
І так, характеристики ножа Акуто від Дмитра Кузнєцова. Ніж Gourmet di Adventure. Отже, друзі, якщо вас зацікавили саме ці ножі або будь-які інші ножі, welcome до нашої ножеманії.
Ми завжди раді бачити вас в ножеманії. Чекаємо на вас.
До зустрічі!